Російські депутати на лаві підсудних. Дістати не тільки тих, хто зі зброєю в руках намагається захопити українські території, а й політиків, які підіграють Путіну, щоб легалізувати анексію Криму і військові злочини, стало і пріоритетом, і справою честі. Останнім часом бачимо одразу кілька гучних процесів, як силовики полюють на думських кнопкодавів. Дивіться далі.
Депутати Російської Держдуми давно вже не тільки кнопкодави Путіна, руками яких Москва намагається легалізувати свої дії. Вони ще і забезпечують дах, аби прикрити воєнні злочини. Ось один із нещодавніх прикладів. До суду дійшла справа про викрадення українських дітей із Херсона, яке теж прикривали думські діячі. Серпень дві тисячі двадцять другого. У захоплений на той час росіянами Херсон прибувають депутатка Російської Держдуми зі спільниками. Оглядають вихованців дитбудинку і вибирають двох найменших.
Фактично це була дівчинка одинадцяти місяців і хлопчик майже двох років.
Щоб вивезти їх до Росії, підготували фальшиві папери. Себе записали начебто супровідниками.
Ці два місцевих колаборанти підготували документи, щоб безперешкодно вивезти дітей на територію Московської області.
Найцинічнішим є те, що про малюків нібито піклувалися. Сказали, їх потрібно показати найкращим російським лікарям.
Натомість, як слідством було встановлено, що жодна із дітей не потребувала додаткового медичного обстеження.
Уже в російській столиці дітям видали нові свідоцтва про народження. Дівчинку незабаром удочерила дружина лідера партії «Справедлива Росія» та змінила персональні дані. Хлопчика передали російським органам опіки. Його місце перебування досі невідоме. Але це був лише початок. У жовтні того ж року до Херсона прибула ціла делегація на чолі з іншим депутатом Держдуми. Влаштували справжню спецоперацію.
Приїхали два автобуси, на яких були позначки з російською символікою вторгнення, тобто з літерою Z. Також прибуло ще одинадцять карет швидкої медичної допомоги.
У супроводі російських військових депутат особисто керував завантаженням сорока шести дітей віком від п'яти років у транспорт. Їх вивезли до окупованого Криму. Туди згодом приїхала уповноважена Путіна з прав дитини, щодо якої зараз видано ордер Міжнародного кримінального суду.
Повідомила, що її офіс буде вживати всіх заходів для того, щоб помістити, розмістити дітей до російських родин.
І це не була хаотична акція окупантів на місцях. Швидше, чітко організована операція із викрадення неповнолітніх, в якій депутати Держдуми забезпечували політичне прикриття, надавали респектабельність і законність воєнному злочину, перетворюючи його на буцімто гуманітарну місію. Україна і досі бореться за повернення дітей.
Станом на сьогодні з сорока восьми незаконно переміщених та депортованих українських дітей повернуто лише сім, сімох дітей. Цих сімох дітей було повернуто за ініціативи Bring Kids Back.
Усі фігуранти від депутатів до місцевих виконавців обвинувачуються зараз у порушенні законів та звичаїв війни. Справу передано до суду, незабаром розпочнеться розгляд. Але це лише один епізод. Українське правосуддя методично розбирається зараз із кожним, хто своїм голосом легітимізував путінську агресію. Тернопільський суд нещодавно заочно дав по п'ятнадцять років позбавлення волі одразу двадцяти одному депутату Російської Держдуми. Разом це триста п'ятнадцять років тюремного ув'язнення, більше як три століть за ґратами. За що саме? За два конкретних голосування, які з прологом до повномасштабної війни.
Депутати Державної думи Російської Федерації проголосували звернення до президента Росії про визнання незалежності так званих Д Н Р і Л Н Р. А вже за тиждень, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року, за проєкти федеральних законів про ратифікацію договорів про дружбу, співробітництво та взаємну допомогу між Російською Федерацією і цими так званими республіками.
По суті, руками депутатів Кремль намагався створити хоч якусь умовну правову базу для агресії, юридично легітимізувати майбутню війну.
Згодом ці рішення Кремль використав як формальний привід для початку повномасштабного військового вторгнення в Україну.
Оскільки усі засуджені зараз у Росії, фактично це не змінить їхнє життя. Ті самі голосування в Думі, ті самі ефіри у Соловйова чи Скабєєвої. А от юридично строків давності по таких злочинах немає жодних.
І я думаю, що, враховуючи специфіку цих кримінальних проваджень, дозволить в майбутньому Україні ставити питання перед міжнародною спільнотою щодо виконання цих судових рішень і понесення відповідальності цими особами.
Кожен такий процес, кожен крок дійсно не формальність. Україна створює правову базу для майбутнього покарання не лише тих росіян, хто скоїв воєнні злочини на окупованих територіях, але і політиків, що причетні до розв'язування війни і думали, що вийдуть сухими з води.
Це дає таку маленьку цеглинку для великого фундаменту міжнародного трибуналу. Хоча ми добре розуміємо, що це не буде завтра, це не буде в наступному році, але ми повинні будувати цю основу в будь-якому випадку, і Україна повинна це робити.
Звісно ж, не все тут гладко і просто. Хтось із думців як може затягує свій процес у суді. До когось українські силовики ще не дісталися. Але крок за кроком таких процесів і таких вироків дедалі більше. І що б російські політики не говорили зараз, в очах всього світу вони засуджені за підтримку війни. Владислав Політ, Єлизавета Яковлєва, Олег Невідомський. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.